Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні хочу показати приклад акції, яка відчитується вже практично в міжзвітний період. Це у нас акція B J. Звіт у неї був двадцять другого числа, був великий геп, червона розтягнута свічка, тобто не найкращий звіт. Ми повинні були цю акцію залишати ще там на кілька днів, спостерігати, як вона буде далі рухатись. Оскільки вона залишалась близько до свого лоу дня по денному таймфрейму, ми кожен день повинні були до неї повертатись. І якраз двадцять дев'ятого числа відбувся прохід нижче цифри вісімдесят два. З самого ранку було стрімке падіння, акція знайшла зону підтримки по цифрі вісімдесят дев'яносто, намагалися її відкупати, проте відразу вона знову прижималась до лоу дня, затухала. І вже ближче до одинадцятої години по Нью-Йорку був прохід трошки нижче під наш рівень і закріплення. Оскільки цей патерн досить швидко відбувся, у нас не було тривалого ренжа, то тут ще можна було засумніватись і, наприклад, зайти тільки третину або половину від вашого стандартного об'єму. Тому що заходити треба було приблизно по вісімдесят вісімдесят п'ять, стоп у вас був би по вісімдесят тридцять, тобто у вас тут було близько п'ятдесяти центів ризику. Але оскільки акція дорога, то це більш-менш нормальний стоп. Надалі акція пройшла нижче і сформувала ще один уже більш чіткий рендж по цифрі вісімдесят шістдесят п'ять, вісімдесят сорок. Ми вже могли перетягнути стопи як мінімум в безубиток по вісімдесят вісімдесят. І ще цікавий момент, о дванадцятій сорок п'ять сформувалась така вузька маленька проторговка, і вже з якої вище не пускали акцію. Ось тут був найбільш безпечний добір в акції, якщо ви вже були в позиції, або це була вже найбільш зрозуміла точка входу. Можна було зайти по там, вісімдесят п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ятдесят сім, а ризик поставити вісімдесят сімдесят п'ять. І ціль найближча була б вісімдесят нуль нуль. Надалі, висиджуючи по п'ятихвилинному таймфрейму, ми виходили або по цілі вісімдесят нуль нуль, яку акція досягла, або е, нам збивали б стопи приблизно по вісімдесят двадцять. Вже ось тут після ось цієї невеличкої проторговки, яка в цілому могла бути для вас ще сигналом для подальшого руху вниз. Проте я вважаю, що в міжзвітний період третю Точку добору краще вже не брати. От перше, перша точка найкраща, хоч і великий ризик, але акція ще не відпрацювала свій потенціал. Друга точка найбільш оптимальна для того, щоб зайти з невеликим ризиком, але меншим потенціалом, тому що акція вже пройшла п'ятдесят центів від своєї попередньої зони підтримки. Тож третю точку це вже от такий варіант п'ятдесят на п'ятдесят, піде, не піде. Як варіант, якщо ви торгували хоча б двома лотами, то один лот, вийшовши по вісімдесят вісімдесят, ви могли б трошки ширше наступний лот тримати, ширші стопи, тоді б ви, скоріш за все, досиджували навіть до сімдесяти дев'яти п'ятдесят і вже закривали свою позицію просто вручну, тому що от закінчувався робочий день. Дуже непоганий патерн, зрозумілі зони підтримки і супротиву. Акція спокійно ходила, хоч були певні відкати, але зважаючи на її ціну, тут були і приємними ризики, і акція відпрацювала навіть більше, ніж ми від неї очікували. Тому однозначно такі акції потрібно собі виписувати, скріншотити, робити розбір і при нагоді, якщо вони трапляються вам, старатись їх не пропустити, зайти розторговувати хоча б двома лотами. Так вам буде і зручніше сидіти, і психологічно, скоріш за все, ви зможете забрати максимум із таких акцій. Дякую за увагу.